Слава Україні, пане Віталію!
Слава зараз я.
Рада вас бачити. Сьогодні, 1 грудня 1991 року, відбулися одразу дві непроминальні події. Перша – це референдум, про що я щойно говорила, а друга – це вибори. Тому скажіть, будь ласка, чи були ви на цих виборах, чи голосували ви?
Соромно признатися, соромно згадати, але ми в цей час жили в Москві. Щоправда, на вулиці Івана Франка. Але це маленьке виправдання, і тому ми пропустили цей найкрутіший момент в житті кожного українця. Ми потім виправдовувалися все життя, виправлялися все життя. У всіх революціях участь брали. Ну, це ніяк не виправиш, розумієте.
Зрозуміло, але те, що ви мешкали на вулиці Івана Франка, ну ви знаєте, це добре. А згодом ви вже голосували, правда? На всіх виборах були.
Так. Далі ми дисципліновано ходили на всі вибори, віддавали завжди за того, хто програв. Ну, крім Ющенка в третьому турі, там, <laughs> пам'ятаєте цю історію. Вот. Ну, ми чесно, українська інтелігенція, вона завжди голосувала за того, хто програв. От за Петра Олексійовича, коли він виграв, і за Ющенка в третьому турі. <laughs> Це були всі наші успіхи як громадян.
Це чудесно. А кажуть, що меншість, вона має рацію, а більшість не має ніколи. А, власне, хотіла би ще сьогодні з вами порушити таку тему, що в Одеській міській раді, можливо, ви чули про це, днями на сесії Одеської міської ради депутат від партії «Довіряй ділам», ну вже можна подумати про його приналежність, такий собі Василь Ієремія, виступаючи, а вже ж, російською мовою, запропонував ввести мораторій на перейменування вулиць. Проукраїнські активісти або ж просто українські активісти називають Одесу єдиним великим містом в Україні, яке впевнено провалило процес декомунізації. Скажіть, будь ласка, в якому контексті ви розглядаєте цю ситуацію і як ви вбачаєте от подальший розвиток подій?
Ну, ситуація стандартна досить для півдня і сходу України, коли надто криклива проросійська лобі перекрикує і намагається переспрямувати розвиток нормального українського півдня і сходу. Тому тут ліки тільки одні. От найбільший лікар – це Путін. От. І чим більше він буде бомбити Одесу, або не буде бомбити, тим легше буде говорити на публіку з цим. Насправді, я вас розстрою, але поки це покоління не піде з сцени, я не буду казати не помре, а не піде з політичної сцени, ця веремія триватиме. Тому що, як показує досвід росіян, їх не лікують ні смерті, ні загрози, ні бомбування. Вони зомбовані минулим, вони тягнуть країну в минуле за ноги, вони хочуть, щоб ми потонули назад тому, від чого ми викараскалися. От. І в минуле їх і треба відправити. Тобто, якщо тебе тягнуть вниз, відбийся і повзи вгору, а вони хай падають вниз і там живуть, там їм, напевно, добре.
Я, по правді, розглядаю цю ситуацію в такій площині, що безапеляційно треба брати отаких і Єремій, і Єремійоподібних за руки і за ноги і викидати з Одеської міської ради, тому що по-іншому ради там дати дуже складно. І, власне, пригадую я, коли одесити мали створювати навмисно петицію, щоби зібрати 25 тисяч голосів, аби знести пам'ятник Єкатерині II. От, власне, ті, які Єкатерині II, яка спершу зліквідувала гетьманат, потім зліквідувала Запорізьку Січ і до того всього ще відправила нашого останнього кошового отамана Калнишевського на Соловки. Власне, що не так? Тому що люди, одесити, вони протестують. Більшість, не більшість, але є ось ця свідомий нарід. А що робити з цією Одеською міською радою? Чи, можливо, якимось чином впливати? Чи знову ж якісь петиції, інформаційна кампанія? От як? Тому що просто так оце все спостерігати, слухати російською мовою під час війни, на 10-й рік війни, мені здається, це неможливо. Можливо, у вас є якась думка щодо цього?
Ну, універсального рецепту нема, просто війна, вона ж розв'язує руки для додаткових аргументів. Тобто там, де ми раніше діяли переконанням, тепер ми діємо загрозою, тепер на нашій стороні, типа СБУ і силові структури. <clears throat> І бачите, скільки коригувальників з їхніх рядів насправді заарештовують, і скільки за хабарі іде під арешт, під суд. Насправді це ж всі одного поля ягоди абсолютно. Тобто і хабарники, і коригувальники, і захисники назв вулиць і пам'ятників радянській владі – це одні й ті самі люди. І під час війни, насправді, ми їх бачимо, вони вимальовуються більше, і ми їх принаймні побачимо в приціл. Ну, поки що в приціл чисто оком, але вони проявляються значно яскравіше. От. Ну і далі з ними треба працювати персонально, індивідуально, треба працювати з їхніми родичами, треба працювати з їхніми дітьми, треба роз'яснювати на місці роботи такого подонка, хто, грубо кажучи, там, де дружина працює, щоб знали, чия вона дружина, там, де дитина вчиться, щоб знали, чия вона дитина. І от тільки такий персональний розголос зможе скоригувати їхню поведінку, тому що, крім як боятися, їх нічим не виправиш. Совісті у них нема, честі у них нема, правду вони бачать зовсім не там, де ми. У нас нема, це, знаєте, якось переконувати, ну, там, хворого психічно, наприклад. Ні, його не можна переконати, його можна загнати в правила поведінки, коли він не шкідливий, тобто, ну, формально не шкідливий. І все, і доведеться їх заганяти. Переконати ми їх не зможемо, значить, повинно оточення їхнє працювати над їхньою publicity, так, щоб вся рідня, всі сусіди знали, які ж це суди. І як вони підривають майбутнє тої самої Одеси і України всі.
Тобто це має бути суспільний розголос, оскільки в них немає ні чести, ні гідності, нічого й таких інших морально-етичних цінностей, які притаманні здоровій людині, то їх можна винятково висміювати. А певно, щоб висміювати, має бути висока національна свідомість в тих громадян, які перебувають в цій країні. І, власне, щоби говорити російською в публічному просторі, перебуваючи у міській раді, було ганебно. Тобто я так розумію, що тут має бути особливий тиск громадськості, і саме громадськість має показувати і чинити опір. Тому що я почула, що ви сказали, що дуже треба, що таких людей ми не змінимо, просто треба, аби вони відійшли. Ну, якщо би не у засвіти, то хоч би з тих посад. Бо, власне, мені 19 років, і якось я задумуюсь над тим, якою я хочу бачити цю країну через кілька років, в дуже недалекому майбутньому. І я розумію, що винятково формуючи ось це середовище небайдужих, свідомих людей, які не бояться ставити незручні запитання, аби потім було зручно, певно, тільки от виховуючи оце свідоме покоління, можна буде зігнати і таких, і Єремій, і якихось ків, і підківників, і все оце решта. Ви погоджуєтесь із цим?
Ви знаєте, стандартний сюжет фільму жахів – це коли люди із могил, зомбі встають і починають хапати живих людей і забирати у них життя, і забирати у них майбутнє. Оце зомбі-апокаліпсис, то, що називається, що ми бачимо з вами. От. А зомбі, відповідно, будь-який подивіться фільм жахів, там є відповідні рецепти. Свята вода, осиковий кіл, молитва, хрест і прочі діла. Тільки вони зараз мають трошки інший вигляд. А інший вигляд вони мають, власне, в руках активістів, в руках тих, хто хоче змінити ситуацію. Тому кожен повинен висловлюватися на цю тему, кожен повинен противитися цьому, кожен повинен проявляти спротив громадянський, кожен, без виключення, хто відчуває протест, повинен його проявити. Не знаю, коментом, плювком в обличчя, чим завгодно. Але вони повинні відчути опір, відчути, що вони чужі на цій землі. І їм єдина дорога – це в цю землю. А от їхні діти, вже з ними треба розмовляти. Тому що діти не отруєні радянськими інформаційними вірусами. Діти – це люди, з якими, в принципі, можна шукати спільної мови, викресливши, відкинувши цих зомбі з ніг і втоптавши їх назад в землю, куди вони повинні піти.
Я цілковито з вами погоджуюся. Тут і згадуються, власне, слова Чорновола, що Україна починається з кожного з нас, з кожного, хто дивиться цей етер, з кожного, хто його вподобує, з кожного, хто його коментує. Ваш голос має значення, ваше невдоволення має значення. Невдоволення, коли воно підкріплене аргументами, коли ви чітко розумієте, що такого бути в країні, яка провадить війну національно-визвольну, такого бути не може. І, власне, обговорювала я це з паном Андрієм Смолієм, але хочу порушити це питання і з вами.
Що українці досі слухають російські пісні, тому що зараз підбивають підсумки року, і є така програма Apple Music, де можна споживати музичний контент, і, власне, там в рейтингу є російські пісні. От що би ви сказали таким людям, умовно кажучи, якби я посадила такого персонажа перед вами, що би ви йому сказали?
Ну, це дуже складне питання, тому що це називається лінощі душі. Це як люди лінуються перейти на українську, навіть якщо вони пристойно знають. Оце змінювати якісь звички, ой, а я з ним завжди російською говорив, а як він на мене там подив, і що це я повинен? Оце я що із кицькою повинен говорити українською, що із собачкою говорити я повинен українською? Та ні, я так якось там протримаюсь. І те саме в розвагах, в цих смаках. За інерцією вони багато в чому зберігають оцю от окупаційну традицію. Тому я би сказав, що? Я би сказав, звичайно, стандартні фрази щодо війни, щодо того, що схаменися, щодо того, що ти робиш і так далі. Але переконання тут абсолютно не працюють. Тому тут допомогти нам, українцям, може тільки і виключно держава. Якби у нас була держава проукраїнська, то вона би нам допомогла активніше. Оскільки у нас держава, ну, в захисній позиції відповідно до агресора, то тут держава теж повинна підключитися і, ну, принаймні зробити так, щоб зізнаватися в цьому було соромно. Ну, от як мінімум. Тобто не треба їх бити, не треба їх калічити. А от кепкувати з них, принижувати їх за те, що вони ліниві, за те, що вони не вміють змінити себе навіть під страхом смерті і бомбування. Вони залишаються такими самими тупими ублюдками, якими вони народилися і виховалися. Оце треба зрозуміти. Тобто їм в очі треба говорити, що вони ліниві, тупі тварини, якщо вони слухають російську музику, і тим більше воно в чатах. І оце от, власне, ганьба, як це <laughs> слово трошки затаскане, ну добре, не ганьба. Оці саме кпини, оце саме приниження, якому ми повинні їх піддати громадському, воно може спрацювати. Ну це дійсно соромно говорити мовою людей, які тебе вбивають, які вбивають сотні тисяч українців.